Сьогодні у нас 18 травня 2023 року, 8 година 18 хвилин, майже 19 вже. Четвер. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді. Бедлоті показувати, хто є хто. На дворі приємно, сонячно, погодка радує. Хай бедлота жалкує за свої вчинки. 50. Колдують відьми та відьмаки. Вчора в мене було день народження. Приходили півтора місяця батьків не бачив. Прийшли привітати мене батьки, тато і мама. І все. Більше нікого не було. Отака правда життя.
Батько пообіцяв, що більше ніколи не буде вживати алкоголь. Беручи з мене приклад. Так що робіть висновки, хто наркозалежний, а хто під впливом психотропних речовин будує такі незаконні новобудови, а потім їх узаконює під впливом алкоголю, під впливом наркотиків. Породжуючи корупцію в країні, в місті і в області.